Азіатська леді-жук проти сонечка сонечко, так, різниця є. Сонечко або азіатський жук, як не стати жертвою осінньої інвазії. Осінь – чудова пора року, але для багатьох власників будинків вона затьмарена несподіваним вторгненням. Йдеться не про падіння листя та вогкість, а про рій азіатських жуків-богомочок, які шукають теплого притулку в наших будинках. На перший погляд, їх легко сплутати зі звичними сонечками, але повірте, різниця між цими двома комахами величезна, і знання цієї різниці може врятувати вас від безлічі проблем. Я, як людина, яка живе в регіоні, де азіатські жуки особливо поширені, знаю, про що я говорю. Кілька років тому я зіткнувся зі справжньою жучиною атакою. Спочатку я думав, що це звичайні сонечка, яких завжди багато восени. Але коли їх стало занадто багато, і я помітив дивний запах, а деякі навіть вкусили, я зрозумів, що відбувається щось недобре. Чому важливо розрізняти? Різниця між сонечками та азіатськими жуками – це не просто питання цікавості. Сонечка – корисні комахи, які харчуються попелицею та іншими шкідниками в саду. Вони наші союзники в боротьбі за здорові рослини. Азіатські жуки, навпаки, інвазивний вид, який витісняє місцевих сонечок, не приносить ніякої користі саду і, до того ж, доставляє масу незручностей в будинку. Крім того, що вони просто неприємні, азіатські жуки можуть кусати, виділяти неприємно пахне рідина і навіть викликати алергічні реакції у чутливих людей. Крім того, їх інвазії можуть бути досить масштабними, перетворюючи ваш будинок на місце скупчення жуків, що, м'яко кажучи, не додає комфорту. Як відрізнити азіатського жука від сонечка? Ключ до успіху – уважність. Ось кілька моментів, на які варто звернути увагу. Буква М або W на потилиці – це найвірніша ознака азіатського жука. У сонечок такої відмітини немає. Колір, хоча обидва види можуть бути помаранчевими або жовтими, сонечка найчастіше яскраво-червоні з чорними плямами. Азіатські жуки можуть варіюватися за кольором від оранжевого до яскраво-червоного. Колір ніжок, ноги азіатських жуків зазвичай світліші, ніж у сонечок. Поведінка, сонечка зазвичай активні в саду, а азіатські жуки шукають притулку в будинках. Мій досвід боротьби з азіатськими жуками. Після того, як я зрозумів, з ким маю справу, я почав шукати способи боротьби з цими непроханими гостями. Я спробував багато методів, і ось що найкраще працювало.
Герметизація будинку – це найважливіший крок. Я закрив усі тріщини та щілини в стінах, навколо вікон та дверей. Це значно зменшило кількість жуків, які проникають у будинок. Установка захисних сіток. Я встановив сітки на вікна та двері, щоб запобігти потраплянню клопів. Пилосос – мій головний союзник. Коли жуків все ж виявлялося в будинку, я використовував пилосос, щоб їх зібрати. Важливо негайно викидати пакет з жуками, щоб вони не змогли вибратися назад. Мильна вода. Для невеликих скупчень жуків я використовував розпилювач з мильною водою. Це ефективно вбиває жуків і не залишає неприємного запаху. Природні відлякувачі. Я спробував використовувати масло цитронели, але його ефективність виявилася невисокою. Профілактика – найкращий спосіб захисту. Як то кажуть, краще запобігти, ніж лікувати. Ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути осінньої інвазії азіатських жуків. Регулярно оглядайте будинок, перевірте стіни, вікна та двері на наявність тріщин і щілин. Встановіть захисні сітки, переконайтеся, що сітки на вікнах і дверях цілі і добре прилягають. Приберіть листя та сміття навколо будинку, жуки люблять ховатися в листі та смітті. Обмежте використання штучного світла, жуків приваблює світло. Укладення. Азіатські жуки – це серйозна проблема, але не варто впадати у відчай. Знаючи, як відрізнити їх від сонечок, і вживаючи профілактичних заходів, ви можете захистити свій будинок від цієї осінньої інвазії. Пам'ятайте, що регулярний огляд будинку, герметизація щілин і використання пилососа – це ваші найкращі союзники в боротьбі з цими непроханими гостями. І головне, не панікуйте. З правильним підходом ви зможете зберегти свій будинок чистим і комфортним, незважаючи на осінні примхи природи. Бонус порада: якщо ви помітили велику кількість жуків у вашому районі, повідомте про це місцеве управління з охорони навколишнього середовища. Це допоможе їм відстежувати поширення інвазивного виду та розробляти більш ефективні методи боротьби з ним.